Далі говоримо про Таврійський напрямок. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією речник 128-ї окремої бригади тероборони міста Дніпро Олександр Курбатов. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, розкажіть, що зараз відбувається у зоні відповідальності Сил оборони Таврійського напрямку, як там минула ніч і яка ситуація загалом?
Ну, ситуація така, що ворог намагається, докладає максимум зусиль, щоб не дати нам кудись просунутися або навіть закріпитися. Він це робить методично, він це робить постійно, але з іншого боку, ми теж робимо свою справу. От за сьогодні, я знаю, майже, ну я не точну цифру, майже 1400 завдань з обстрілів ворожих позицій. В них, за нашими даними, понад 2 роти втрачено. А це велика кількість людей. І в них втрачено 22 одиниці техніки. І от знаєте, майже от кожен день я слідкую, я не більш навіть слідкую не за окремим випадком, не за одним днем, я раджу всім так робити, а слідкувати якимись періодами, наприклад, за тиждень. І ми можемо побачити, що у нас дуже активно вибивається, зараз ми вибиваємо ворожу техніку, насамперед артилерією, і навіть видно, що потрохи знижується кількість цієї артилерії, це тому, що вони бояться її підводити, бо дуже успішно діють на цьому плані. Але загалом у нас не тільки арта працює, у нас працює ще й піхота, і от найважчі завдання, на мій погляд, вивозить саме піхота. Це вона має просуватися крізь лісосмуги. Ці лісосмуги заміновані, багато з них вже, які були ще кілька тижнів тому з зеленими такими джунглями, вже вибиті обстрілами орків, вони не шкодують на цього сил, матеріальних ресурсів. І міни, міни, ще раз міни. Мін дуже багато. От коли я кажу дуже багато, звичайна людина може навіть не дуже уявляє собі, що це таке дуже багато. Це величезна насиченість мін, це мінні поля для техніки, це мінні поля для піхоти і дуже багато дистанційного мінування от за допомогою касетних, тих самих касет. І коли там Росія чув, що Лавров там чи хто, чи Шойгу сказав, що вони знову, що вони тепер будуть використовувати боєприпаси касетні. Ну, знаєте, коли включимося наступного разу, можливо, я навіть свої фотографії вам покажу, де я тримаю в руках купу цих касет, оцих болванок, які залишилися від касетних боєприпасів, вони використовували їх постійно весь цей час. І, можливо, коли вони не стріляли По мирних містах саме касетами, я думаю, що виключно з того, що це не дуже ефективна зброя у місті, де багато будівель, і кожна будівля, вона стає на шляху розліту уламків. Але у сільських районах, прикордонних, на позиціях постійні обстріли тривають, і касетні боєприпаси проти нас використовуються постійно протягом от уже півтора року війни. От, тому от десь так.
Пане Олександре, 10 липня повідомив Валерій Шершень, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, про те, що 19 окупантів здалися, 19 російських військових здалися в полон. Як ситуація з цим? Це така тенденція вже? Наскільки часто вони здаються?
А давайте от я дві різні речі. От вони здалися, це один факт. Да, що буде з тенденцією, ми побачимо за якийсь період часу. Бо тенденцію вирахувати можна тільки тоді, коли вона повторюється. Що було до цього? До цього вони боялися здаватися. На нашому напрямку. Таврійський напрямок – це величезна ділянка фронту. І на нашому напрямку, там, де ми, це, ну, власне, умовно кажучи, Запорізький напрямок. А якщо подивитися просто по карті, то це, ну, навіть Бердянський напрямок. Да? От проти нас діяли високо, мабуть, мотивовані професійні військові. І коли звільняли, наприклад, насичений пункт Нескучне, то вони вгризлися там так, що з деяких ділянок їх ледь не хаймарсами вибивали, і вони знову-таки поверталися і тримали. І коли вже потрапили майже в повне оточення, частина з них намагалася перейти через річку, очевидно, глибоку, вона не широка, але вона досить глибока, швидка течія. І там потопилася частина, лише після того залишки там здалися в полон. Було таке, що поранені їхні не здавалися, вони воліли лежати, не подавати ніяких ознак, що вони тут є, вони вже не могли ходити, в них вже почорніли ноги, почали відверто гнити, деяких там хробаки вже їли. А вони боялися подати голос, щоб їм надали допомогу. І наші бійці витягали таких поранених, тягнули по кілька кілометрів, кілька – це 3-4 кілометри до точки евакуації, щоб їх врятувати, ці нікчемні життя. Але це робили для того, ну, по-перше, якісь, можливо, цінні дані вони можуть нам надати, але головне, якомусь нашому полоненому вони врятують життя і будуть обмінені.
І, можливо, тому що ми багато розповідали про ці історії, можливо, тому вони перестали так боятися, бо, вочевидь, може, причиною від такої поведінки могла бути, на мій погляд, одна, і це ніяка не воїнська доблість, це банальний страх. Страх одних змушує, ну, можливо, їх залякали, а можливо, ці підрозділи, які не здавалися і давали такий спротив, брали участь у яких воєнних злочинах і боялися, що якщо вони потраплять в полон, то хтось дізнається про їхні подвиги там в лапках в Херсоні, в Ізюмі або десь ще. А те, що от здалися ці, ну, ймовірно, вони, як мінімум, не брали участь у таких бойових діях на тих ділянках фронту. Або, можливо, тепер до них дійшла інформація, що з їхніми полоненими тут нормальне поводження, і врешті їх годують так само, як і наших військових, той самий пайок.
Пане Олександре, скажіть, чи є якась інформація, що відбувається в Енергодарі на ЗАЕС? Можливо, у вас є новини, як там поводяться окупанти?
У мене абсолютно точно новин нема в цьому напрямку, тому що у нас свій напрямок і точна інформація, вона потрапляє лише до тих, хто безпосередньо там знаходиться. І то я не впевнений, що знає хтось, хто по сусідству. Справа в тому, знаєте, от як якась комп'ютерна гра, то має бути якийсь туман війни. Ворог може знати географію, все, але якщо він не зайшли, як що можуть контролювати, ну то краще. З цих міркувань от у нас нема, на нашій ділянці ми не знаємо точно, що там відбувається там. Я не можу сказати.
Зрозуміло, дякуємо за цю інформацію. Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Курбатов, речник 128-ї окремої бригади тероборони міста Дніпро.